Погода в Україні двадцять четвертого вересня буде теплою. У цей день у деяких областях буде дощ з грозою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. В Україні двадцять четвертого вересня буде невелика хмарність. Синоптики опадів не прогнозують. Лише на території західних областей будуть короткочасні дощі з грозами. Вранці та вночі в Одеській області очікується туман. Вітер південно-східний, у західних областях північний, від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура вночі від одинадцяти до шістнадцяти, на узбережжі морів місцями до плюс двадцяти, вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти градусів, в західних областях від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох, йдеться у повідомленні. За даними meteoprog, двадцять четвертого вересня у багатьох областях буде справжня спека, розжарить до плюс тридцяти одного градуса. Найспекотніше буде на території Миколаївської та Херсонської областей. Там температура повітря підвищиться до плюс шістнадцяти, плюс тридцяти одного градуса. Найхолодніше очікується в Закарпатській області, де температура повітря підвищиться всього до плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти одного градуса. У Києві двадцять четвертого вересня буде невелика хмарність. У цей день синоптики опадів не прогнозують. Вітер буде південно-східний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура по області вночі від одинадцяти до шістнадцяти, вдень від двадцяти п'яти до тридцяти, у Києві вночі від чотирнадцяти до шістнадцяти, а вдень від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики попереджають про те, що у цей день на Київщині буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.